Ця частина присвячена роботі в інформаційній системі «Моніторинг соціально значущих хвороб» та висновкам за результатами проходження всього курсу. Ми не будемо обговорювати питання формування у І С С З Х електронної медичної карти. Питання її формування детально описано у відповідних інструкціях до інформаційної системи. Водночас важливо обговорити питання внесення у І С С З Х результатів верифікаційного тестування. Це важливо з декількох причин. Тільки після внесення результату верифікаційного тестування можна вносити результати тестування на недавню ВІЛ-інфекцію. Без внесення результатів верифікаційного тестування при внесенні результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію система автоматично згенерує результат тестування на недавність протестовано помилково. По-друге, дані про результати тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, зокрема, містять дату його отримання. Внесення цієї дати є критично важливим для отримання критеріїв включення, зокрема щодо неперевищення терміну тридцять днів між отриманням результатів верифікаційного тестування та датою залучення у проєкт. Для створення картки дослідження на ВІЛ потрібно в Е М К пацієнта перейти на гілку «Верифікаційні дослідження» і натиснути кнопку «Створити». Відкриється картка створення дослідження на ВІЛ. Потрібно заповнити поля даними. Вік пацієнта підтягується системою автоматично, організація створення, тип дослідження на ВІЛ, верифікаційні, дата дослідження, результат дослідження, номер направлення, номер біоматеріалу, лабораторний метод, ЗОЗ, лабораторія. Після внесення даних потрібно натиснути кнопку «Зберегти». Важливо ще раз наголосити, критеріями включення для проведення тестування на недавню ВІЛ є вік вісімнадцять плюс та позитивний результат верифікаційного тестування на ВІЛ, отриманий протягом тридцяти днів до звернення. У разі отримання негативного результату тестування на ВІЛ, тестування на недавню ВІЛ-інфекцію у цьому випадку не проводиться, медичний працівник робить відповідний запис про негативний результат тестування на ВІЛ у журналі обліку учасників. Для створення тестування на недавність ВІЛ-інфекції потрібно в картці створення в полі «Тип дослідження на ВІЛ» вибрати пункт «Тестування на недавність ВІЛ-інфекції». Якщо пацієнт, якому було запропоновано пройти тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, дані про пацієнта було внесено до журналу учасників, не надав згоду на тестування, а надалі пацієнтом отримано позитивний результат верифікаційного тестування на ВІЛ, в полі «Наявність згоди» обираємо «Ні», заповнюємо дату відмови, причину відмови. Якщо пацієнт надав згоду на тестування на недавню ВІЛ-інфекцію та пацієнтом отримано позитивний результат верифікаційного тестування на ВІЛ, в полі «Наявність згоди» потрібно вибрати «Так». Далі медичний працівник сайту в системі І С С З Х заповнює модальність послуг з тестування на ВІЛ, випадаючий список лікувальний заклад, якщо тестування здійснюється у лікувальному закладі, тестування з ініціативи медичного медпрацівника, випадаючий список. Медичний працівник сайту у системі І С С З Х обирає відповідну групу населення з підвищеним ризиком інфікування ВІЛ або інші групи населення, споживачі ін'єкційних наркотиків, СІН, чоловіки, які практикують секс із чоловіками, Ч С Ч, трансгендерні люди, Т Л, жінки, що надають сексуальні послуги за винагород, Ж К С, особи, що перебувають в місцях позбавлення волі, в тому числі слідчих ізоляторах, інші групи населення. У разі проведення тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, медичний працівник сайту обирає з випадаючого списку інформацію про тестову систему дослідження ранньої ВІЛ-інфекції, найменування тестової системи, виробник, серія лот тестової системи, термін придатності до системи І С С З Х. Медичний працівник сайту на підставі даних паперового журналу обліку результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію вносить інформацію до системи І С С З Х щодо наявних смужок при тестуванні на недавню ВІЛ-інфекцію. Поле «Попередній результат» формується системою автоматично. Потрібно перевірити дані, які сформовано системою, якщо все вірно, натиснути на кнопку «Підтвердити результат». Для того, щоб дані щодо тестування на недавність ВІЛ потрапили у звіт, пацієнт має надати згоду на тестування на недавність ВІЛ не пізніше тридцяти днів від дати проведення верифікаційного дослідження. У разі некоректного формування системою І С С З Х інформації щодо попереднього результату тестування на недавню ВІЛ-інфекцію повідомити регіональному координатору одразу після отримання відповідної інформації. До моменту отримання інструкцій з боку регіонального координатора інші етапи, які стосуються проведення тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, не виконуються. У разі отримання результатів негативний, повідомити регіональному координатору одразу після отримання відповідної інформації. У разі отримання результатів негативний, тестування повторюється. У разі отримання результатів недійсний, тестування повторюється. У разі отримання результатів проведено помилково, пацієнт не відповідає критеріям тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, повідомити регіональному координатору одразу після отримання відповідної інформації. Інші етапи, які стосуються проведення тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, не виконуються. У разі непроведення тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, якщо пацієнт відповідав критеріям тестування на недавню ВІЛ-інфекцію та надав згоду на тестування, повідомити регіональному координатору одразу після отримання відповідної інформації. До моменту отримання інструкцій з боку регіонального координатора інші етапи, які стосуються проведення тестування на недавню ВІЛ-інфекцію, не виконуються. Результат остаточних результатів тестування на недавню ВІЛ-інфекцію формується системою І С С З Х автоматично. Якщо результат тестування на недавню ВІЛ-інфекцію давня, система формує остаточний результат давня.
Якщо результат тестування на недавню ВІЛ-інфекцію недавня, цей результат є попереднім. Протягом двох тижнів має бути проведено дослідження для визначення вірусного навантаження ВІЛ один. Фахівець лабораторії вносить дані про вірусне навантаження, і система автоматично формує остаточний результат. В Н тисячу Р Н К копій на мілілітр або більше, остаточний результат недавня ВІЛ-інфекція. В Н належить діапазону від нуля до дев'ятисот дев'яноста дев'яти копій на мілілітр, остаточний результат недавня ВІЛ-інфекція. Поля «Дата забору В Н» і «Результат В Н» недоступні для редагування, вони заповнюються автоматично, якщо у пацієнта є підтверджений аналіз вірусного навантаження, зроблений не пізніше чотирнадцяти днів від дати згоди на тестування на недавність ВІЛ. Після проведення робіт з визначення ВІЛ-статусу, давності інфікування пацієнтів, заповнення усіх облікових форм у системі І С С З Х стає можливим формувати індикатори H T S Recent. Національний регіональний координатор входить до системи І С С З Х. Національний регіональний координатор входить до вкладки «Звіти», індикатори PEPFAR, PEPFAR Indicator H T S Recent. Національний регіональний координатор обирає тип періоду місяць, квартал, рік, квартал U S A, рік U S A, обирає рік, обирає регіон, обирає лікувальний заклад, сайт. Система І С С З Х формує звіт в автоматичному режимі. Термін планового звітування щоквартально, не пізніше п'ятнадцятого числа місяця, наступного за звітним календарним кварталом.